Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос воскрес, Христос рождається, Христос хрещається. <laughs> І всі відповіді, які ви там знаєте. Христос завжди є з нами, завжди живемо і розуміння, що ми просто згадуємо це, але Христос нікуди не дівається. Він вже все це зробив, Він вже є посеред нас. І сьогодні у нас буде, хотів також подякувати за всі молитви за моє здоров'я. Вже чувствую себе дуже файно. І думаю, вже піду на молитву. Маю надію, що буду вже на ранковій молитві і зроблю трансляцію, звісно. 12 і сьогодні послання через візіонера Якова, Чоло. 12 вересня 1998 року на останньому щоденному явлінні Якову Чоло Богородиця сказала, що відтепер він матиме явління лише раз на рік, 25 грудня на Різдво. Так було і цього року. Явління почалось о 14:18 і тривало 8 хвилин. Богородиця передала через Якова наступне послання. Дорогі діти, сьогодні, коли світло Ісусового народження освітлює весь світ, особливо прошу із Ісусом на моїх руках, щоб кожне серце стало віфлеємською стаєнкою, де народиться мій син, а ваше життя світлом його народження. Дітоньки, ви живете в неспокої та страху, тому сьогодні, у цей благодатний день, дітоньки, просіть Ісуса укріпити вашу віру та стати володарем ваших життів. Адже, діти мої, лише з Ісусом у вашому житті ви не будете бачити неспокою, але молитись за мир та жити в мирі. І не будете бачити страху, але Ісуса, що звільняє нас від усіх страхів. Я ваша мати, що без перестанку чуває над вами, благословляю вас своїм материнським благословінням. Бачимо потужне дуже посилання. Марія каже, щоб кожне серце стало віфлеємською стаєнкою. Що таке віфлеємською стаєнкою? Буквально простим стало, безпафосним. Не треба там себе щось виробляти, щось прийти до Господа в простоті, без нічого. Як ти народився, без нічого, так і помреш без нічого. І не треба тут в цьому житті гордитися, вихвалятися усіми всякими своїми здобутками, пафосами, що ти можеш купити собі Porsche Cayenne, або ти можеш поїсти в дорогому ресторані. Це все такий пафос просто для когось. А направду Богу це не потрібно. Бог каже, Марія каже, станьте стаєнькою, щоб Ісус міг народитись у вашому серці. Серце має бути простим, простим, живим, людяним, а не пафосним, в якихось рамках заключено, де треба бути ось таким, як написала книжка. Ні, простим, Марія каже.
де народиться мій син, а ваші життя світлом Його народження, ваше життя стане світлом Його народження. Дітоньки, ви живете в неспокої та страху. Тому сьогодні, у цей благодатний день, дітоньки, просіть Ісуса укріпити вашу віру та стати володарем ваших життів. То просимо сьогодні стати володарем життя. Що таке володар життя свого? Це коли ти не боїшся. Не боїшся, що завтра тебе звільнять з роботи, що завтра щось настане таке, що ти не впораєшся. Ти не боїшся, бо ти знаєш, що з Богом все переживеш, все перейдеш. Не боїшся буквально нічого. Лише боїшся згрішити і боїшся пропустити свою молитву особисту, боїшся не прочитати Слово Боже, забути. Ось цього треба боятися. А все інше матеріальне, там, ну, хтось боїться втратити всі свої кошти, десь вклав не туди, десь. Це все страх, визиває страх. І багато страхів, багато різних страхів є, які просто не обґрунтовані. І постійно сатана вкладає нам ці страхи. Але Марія каже, просіть Ісуса, щоб укріпив віру. Бо коли укріплюється віра, то ці всі страхи уходять на задній план. Потім сатана каже, ну ти там через рік не виживеш, бо тебе там ти не заробляєш, не складаєш. А ти кажеш, та до відзення в мене є Бог, який мені дасть. Чи так, наприклад, завтра. І цей страх знімає. А коли нема фінансового страху, то дивишся, то вже й нема що боятись, наче, ну, якщо тебе Бог забезпечує, то чого ще боятися, ну, взагалі. Не знаю. Це такий у нас основний страх, що ми помремо з голоду завтра всі. І які нам через новини постійно дають цей страх, вливають, що вселенського масштабу, біблійного масштабу голодовка буде, постійно кожен день це льють і льють, і будуть лити. Бо що люди бояться? Голодовки, що гроші обезціняться. Ну і тільки такі матеріальні речі. Тобто нас сатана пугає, що я вас заберу матеріальні речі. Та, будь ласка, забирай, мені нічого не потрібно. Ну, а простіше з цим, коли в тебе нема зайвих речей, таких пафосних різних, то тобі, будь ласка, забирай, мені не шкода. Я до них не прив'язаний, а якщо в тебе їх нема, то ще простіше. Але щоб не було в тебе бажання до них. Ой, я хочу мати. Не потрібні тобі, повір. Якщо ти зараз веселий, радісний без тих речей, то ті речі не зроблять тобі щось більшого. Ну, бо речі є для того, щоб ми їх використовували для Царства Божого. Якщо якісь речі ти використовуєш для не Царства Божого, то викинь їх або віддай комусь. Володарем ваших, адже діти мої, лише з Ісусом у вашому житті ви не будете бачити неспокою, але молитись за мир та жити в мирі. І не будете бачити страху, але Ісуса. І каже Марія, що будемо бачити Ісуса, а не страх, коли віддамо своє повне життя, повне, чесно, від серця своє життя. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.